Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Тема криві. Команда Об'єднана крива. Створюємо файл. Деталь. Підготуємось до команди. Виберемо площину Top Plane. Зайдемо в вкладку Ескіз, створимо новий 2D ескіз. Візьмемо коло. Далі візьмемо команду лінія осьова. Візьмемо команду дуга по трьом точкам. Вийду з команди дуга Escape. Клацну лівою кнопкою на пустому полі, щоб деактивувати вибір. Потім наведу курсор на точку, затисну клавішу Ctrl, утримую її і вибираю дві точки, щоб були вибрані одночасно. Далі в віконці додаю <clears throat> взаємозв'язок. Так, чекай, мені треба ще осьова. Три елементи. Додається симетричність. Натискаю, з'являється симетричність як взаємозв'язок. Тобто зеркальне відображення, як зеркальне відображення. Далі зайду в команду масив, лінійний масив, опускаюсь вниз, розвертку роблю, круговий масив вибираю, потім ставлю параметр нульову точку, навколо котрої буде робитися, обертатися <clears throat> даний масив. Далі опускаюсь на об'єкти масиву, активую лівою кнопкою миші, переходжу на робоче поле, вибираю мою дугу на робочому полі. Далі в кількості елементів вибираю, давайте подивимось, 10. Добре. Закриваю команду зі збереженням. Далі беру команду відсікти об'єкт, автовідрізка і зажимаю лівою кнопкою миші. Повертаюсь, відрізав лишнє. Можу повернутися до червоних точок, що повертає мені команду. Окей, відсікли. Ескіз замкнувся, відповідно, відразу зафарбувався в сіренький колір. Активована команда зафарбовування контурів ескізу, що підказує мені, що він замкнутий і все в ньому порядку. Далі закриваю ескіз, відсікти. І використаємо команду елементи вкладочки витягнути бобишку. Повернуло автоматично, берусь за вектор, дам донизу, ну скільки, давайте міліметрів, так, 5 досить. Окей. Далі дерево побудови розкриваю вложеність бобишки витягнутої, нажимаю на ескіз, знову беру команду вкладки елементи бобишку.
Роблю бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, тонкостінний елемент. Давайте додамо сюди 6. Поміняю напрямок. 6 і вверх витягну. Тобто 88. Достатньо. Окей. Ось така відбулася побудова. Підготувались, підготувались. Добре. Вкладка "Елементи". Наводжу курсор на криві. Групу команд криві. Збоку бачу, що це вкладка. Є стрілочка. Наводжу курсор на стрілочку, натискаю лівою кнопкою миші, розгортаються всі команди, котрі в неї входять. І вибираємо команду "Об'єднана крива". Натискаю лівою кнопкою миші одноразово. Бк. Дереві побудови відкривається вкладка Property Manager з даною командою, де є його піктограмка, назва і також справка. Перший блок, команда розділена на блоки і візуально поділена між собою сіренькою горизонтальною лінією. Верхній блок інформаційний, первинний, галочка зелена "Закрити команду зі збереженням", червоний хрестик "Закрити команду без збереження". І нижній <clears throat> "Об'єднати об'єкти" і активоване віконце. Так, команда "Об'єднана крива". Команди взагалі вкладки криві використовуються для створення трьохвимірних кривих різними методами. І саме команда "Об'єднана крива" є одним із даних методів. Можна використовувати криві для створення елементів твердої моделі. Наприклад, можна використовувати криву як напрям або пряму для елемента по траєкторії, як направляючу криву для елемента по перерізах, або як базову лінію для елемента нахилу, до прикладу. І так, використали команду крива, об'єднана крива. Закриємо її. Також її можна викликати за допомогою <clears throat> головного меню, так як вставка, натискаю лівою кнопкою миші. Далі переходжу в криві. Так, раз, криві. І збоку об'єднана крива. Натискаю лівою кнопкою миші і також знову викликаю команду Property Manager. Дивимося, як вона працює. Для того, щоб <clears throat> відобразити криві безпосередньо, які нам потрібні, до прикладу, я вибираю кромку, крайку деталі. Натискаю і послідовно вибираю всі крайки, які мені необхідні.
І йду по колу, що значно пришвидшує створення мого контуру. Закриваю. Натискаю ОК. Створюється крива 3D, 3D <clears throat> крива, котра вже мені дає безпосередньо як замкнутий контур, котрий я можу використати, наприклад, для команди бобишка по траєкторії. Натискаю команду, заходжу, щоб нарисувати профіль, заходжу на круговий профіль, задам тут значення діаметру. Ну, давай 12, да? Жак, і виберу мою криву. Подивимось, щось думає. Так, відразу вона по траєкторії кривої мені видавала профіль в формі кола. Діаметр кола 12. Узгодимо, натиснемо ОК. Така команда, котра значно спрощує роботу, об'єднана крива. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що дана команда як пришвидшення, але, ну, до прикладу, зараз покажу той варіант, який я хочу показати. Я беру, натискаю ескіз, натискаю, заходжу в вкладочку ескіз, виберу 3D ескіз, вибираю будь-яку крайку, натискаю перетворити і вуаля! Той же самий метод, да, працює, або ж затисну Ctrl і нажму перетворити об'єкт. Зразу відображається ескіз, 3D ескіз, закрию його, і в мене є траєкторія. Котру, до прикладу, знов-таки візьму той же ескіз, елемент і де бобишка по траєкторії вибрано. Також візьму коло, виберу дану траєкторію і задам тут, до прикладу, 5. І таким чином я зробив ту ж саму дію. Дію за допомогою 3D ескізу. І команди перетворити. Перетворення. Ескіз, наприклад, 3D і команда перетворення. Прак. Закриємо без збереження. Добре. Команда, елементи, криві, об'єднана крива. Простенько.